Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Це у нас Volkswagen Jetta дві тисячі двадцятого року. Вона у нас на один і чотири бензиновому двигуні, на передньому приводі. Ось такий ось чудовий вигляд вона має по колу. Приїхала з Америки незначним пошкодженням. Були пошкоджені тільки зовнішні деталі. Автівка просто в ідеальнішому стані. В неї є всього лише один підкрас по кузову, так як всі деталі були замінені на оригінальні. По комплектації у нас є передній безключовий доступ, датчик мертвої зони, чотири електростеклопідйомника, електрорегулювання сидінь передніх, люк, повне мультимедійне кермо. У нас є автосвітло, автодощ, круїз. Ось такий ось вигляд у нас має приборна панель, шістдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. По автівочці жодних чеків немає, вона працює справно, зауважень немає. Сенсорний дисплей для мультимедій з камерою заднього виду. Ось так у нас працює камерка, все добре. Ось такий ось вигляд вона має. Тут у нас двозонний клімат, передні підігріви, екорежим, система старт-стоп, кнопка старт-стоп і електроручничок. Вона в дуже гарному стані. Автівка у нас дійсно зроблена вся по оригіналу, зроблена вся гарно на дисочечках, на лед лінзованій оптиці. Тому приїжджайте до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.